Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Накривають вогнем з вечора до ранку. Жителі Марганця майже п'ятий місяць не мають спокою від російських окупантів. Вороги влаштували мирним жителям справжній терор. Обстрілюють з градів, ураганів, важкої артилерії. Загарбники цілять прямо в житлові будинки. За час Великої війни жертвами ворожих обстрілів стали вже 13 мешканців міста, 35 поранені, розповідає Софія Богуцька.
Цей приватний сектор Марганця російські окупанти почали обстрілювати від самого початку, ще з літа. Місцеві жителі, які тут полишалися, кажуть, що майже щодня чують, як тут десь гепає. От, наприклад, по цій вулиці прилітає вже вчетверте.
Ну, я прийшов, тут тихий ужас.
Марганчанин Анатолій Філь згадує, яку картину побачив зранку у своєму дворі після прильоту російського снаряда.
5 часов утра прилетіло, розірвалося, і оце тут таке натворило. Оце вікна, фасад дома, фасад кухні літній, вольєр, кришу на хаті, кришу на сараї. Це ж дорожка була, оце ж тут ось ви ж бачите. Дорожка, кущ винограда, он виноград позрізало, все осталось тільки, корні осталось. І тут арка була, розлетілось усе.
72-річний чоловік каже, про приліт повідомила сусідка, бо відколи по приватному сектору почали регулярно бити, вдома родина не ночує. На господарстві лишається лише пес Амур. Пан Анатолій каже, переживав, чи той уцілів.
Зустрічав коло калітки, як завжди.
Чи контужений був пес?
Та він дуже, дуже був, я його він відходив довго, трусився, його трусило там.
Чоловік розповідає, будинок ремонтував протягом 2 років. І от врешті, як завершив, у двір прилетів російський снаряд. Тепер лататиме дах та знову вставлятиме нові вікна. Втім, чи робити то зараз, пан Анатолій і не знає, бо ж росіяни обстрілюють його район постійно, як і Марганець загалом.
Ось дом напротив. І там один, і на зорі друга хата.
Тобто багато прилітає?
Ну, прилітає, да, прилітає. Ото чого і не ночуємо. Ночі не спиш, тому що в 2 часа ночі бабахкають, 4 часа бабахкають, у 11 вечора бабахкають. Зараз з 9 почали ось.
А це інша вирва від снаряду із важкої артилерії перед двором 77-річної Надії Шепеленко. Прилетіло теж вдосвіта із окупованої частини Запорізької області.
Вон яма. Ось бачите, картинка вся на виду. Бачите, весь забор, ні одної жестини нема. Вся криша піднялася, і це гвозді позабивали, бо дощ передали якраз.
Пані Надія спала вдома з онукою. Каже, важкі металічні осколки від снаряда якраз залетіли через вікна тієї кімнати.
Ось, ось. Оце в хату, що прилетіло. Воно як гехнуло, так ми вскакували з внучкою. А я там спала.
Ну і пролетіло туди, побило ж стеклопакети і попало ж в шифонір.
То що, повз вас пролетів?
<laughs> Мимо мене ж пролетів.
Уламками посікло стіни будинку, побило газову трубу та обірвало електродроти. 4 дні пані Надія з сусідами була без світла. Від того ж прильоту постраждали і мешканці багатоповерхівки. У квартирах повибивало вікна. Те саме сталося і з місцевим будинком дитячої творчості. Найбільше ж від російських обстрілів потерпають прибережні території Марганецької громади. Туди окупанти гатять щоночі. Софія Богуцька, Ярослав Шико, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.